Сніжана Морар, етнічна румунка, цьогоріч закінчила Герцаївський ліцей. Каже, попри те, що у побуті спілкується румунською, тестування писала українською, отримала сто сорок дев'ять балів.
Якщо я би на румунській склала, то би багато термінів не зрозуміла би, що там пишуть в завданнях навіть. Треба було нормально здати, щоб на бюджет поступити на фізкультурному. Мої батьки теж румунською розмовляють, і друзі теж є. Звісно ж, друзі, які розмовляють українською, але так я румунською розмовляю.
Аби скласти ЗНО, дівчина готувалася самостійно та окремо з вчителем.
На перервах теж вчитель виходить мені із книжкою, приходить завжди: "Сніжана, дивись, тут треба ось так, ось так, ось так". І робили тести. Аж під кінець школи, коли треба вже здавати ЗНО, то е, сиділи всі перерви, я ніколи <laughs> нікуди не ходила. Треба було все це е, повторювати, повторювати.
Українську в ліцеї викладають державною мовою, решту предметів – румунською. дев'яносто відсотків жителів громади – етнічні румуни.
Трішки важко, оскільки рідною мовою для них є румунська мова, і діти, ті, які приходять до нас після дев'ятого класу, протягом двох років треба виконати колосальну таку роботу для того, щоб підготувати дитину до здачі зовнішнього незалежного оцінювання.
Вчителі, які здобувають, навчають і здобувають високі результати своїми учнями, отримують премії, ну, різні премії, в залежності від кількості балів. Це кошти місцевого О Т Г, і також ми нагороджуємо і тих учнів, які здобули такі призові місця. Це буває по-різному, в залежності від наших можливостей. Може бути і дві з половиною тисячі гривень, може бути і п'ять тисяч гривень.
Для дітей, які належать до національних спільнот, Кабмін встановив адаптивний бал для складання ЗНО з української мови. Завдяки цьому було легше отримати прохідний бал.
Наприклад, з української мови і літератури двадцять сім для всіх випускників України, а для нацменшин, шкіл нацменшин дев'ятнадцять. В одинадцяти закладах Герцаївщини, в дев'ятьох заклад, вісьмох закладів цього року всі здали сто відсотків українську мову і літературу.
Сніжана Морар вступила до Чернівецького університету на факультет фізкультури за бюджетним замовленням. Вона мріє представити Україну на чемпіонаті світу з панкратіону. Торік перемогла на чемпіонаті України.
Треба ж достойно сказати, <laughs> бути, презентувати свою країну, знати українську мову. Тому треба вчити, <laughs> треба вчити українську мову.
Христина Тимофійчук, Володимир Дорош. Новини на Суспільному. Буковина.